Завжди наголошую, що нам потрібно зробити аудит пенсійного фонду, так як на сьогоднішній день ми дуже багато витрачаємо чомусь на пенсії на прокурорів-інвалідів, суддів, довічне утримання. Ви знаєте, що вони в місяць отримують і по триста дев'яносто тисяч гривень. Міністерство економіки та фінансів запозичення зовнішніх коштів та їх використання. Мені цікаво, де ми взяли таку величезну суму грошей і куди ми їх реально витратили, і чи витрачали ми взагалі їх для того, щоб піднімати економіку нашої держави. А це сотні мільярдів доларів. Всі стратегічні підприємства повернути в народну власність України. Після цього аудиту покаже, хто грабував в нашій державі і чому так сталося, що на сьогоднішній день, я наголошую, ми знаходимося в такому становищі, чому ми роззброєні були на момент зовнішньої агресії і таке інше. Тому, українці, прокидайтесь, партія «Гарант» за народ України. Продовжую вам далі читати законопроекти, які будуть прийняті в перший день саме моєї каденції.